Андрію, мені дуже приємно, що, ну, мене такі відомі люди беруть у мене інтерв'ю, але це завжди для мене трішки воно викликає якесь ніяковіння. Чому? Тому що я не одна. Я не була ніколи одна. Можливо, у мене є та енергія, за якою йдуть люди, але ви б тільки знали, скільки у мене моїх друзів, волонтерів. Це вже ті, це вже друзі мої. Це люди, які прийшли в волонтерство, почали зі мною допомагати. Це тонни, просто тонни перегруженого продуктів, побутової хімії, одягу, будь-чого. Без них би ми нічого не зробили. Немає команди. Один в полі не воїн. І знаєте, що я хочу сказати? Що за війну я познайомилася з людьми, вони абсолютно